Вітаю, шановні колеги! Продовжуємо нашу розмову про оптичну когерентну томографію. Цей метод діагностики міцно увійшов в клінічну практику офтальмологів на сьогодні та використовується з успіхом, використовується вже понад 30 років. Незважаючи на всі можливості та переваги методу оптичної когерентної томографії, в складних для діагностики випадках її самостійне використання не є доцільним. Більш ефективно використовувати принцип мультимодальної візуалізації для того, щоб один метод візуалізації доповнював інший. Приклад. Очне дно пацієнта з туберкуломами хоріїдеї. Ми отримуємо інформацію первинну за допомогою огляду очного дна. Два вогнища бачимо, субретинально розташованих, назально від дискозорового нерву та нижче дискозорового нерву. Флуоресцентна ангіографія демонструє активність цих вогнищ. І ми бачимо, що вогнище в назальному секторі є активним, на відміну від нижнього вогнища. Аутофлюоресценція додає інформації про відбиття та поглинання випромінювання. Індоціанін-зелена ангіографія додає нам додаткову інформацію про характер вогнища, розташування його в судинній оболонці ока. Оптична когерентна томографія. Ми отримуємо інформацію про судинну оболонку, про сітківку, про рельєф, товщину цих структур, наявність інтраретинальних включень різного характеру в активному вогнищі, а також деформації сітківки та атрофічні зміни судинної оболонки в вогнище, яке вже загоюється. Нові можливості оптичної когерентної томографії створюють умови для використання ОКТ в режимі мультимодальної візуалізації. Тобто ми можемо отримати B-скан структур очного дна, сітківки хоріїдеї, ми можемо використати En face OCT в режимі ОКТ-А ангіографії, а також застосувати сучасні можливості лазерної скануючої офтальмоскопії з адаптивною оптикою, що дозволить нам побачити окремі шари сітківки та поодинокі клітини сітківки, а також використати цей метод в режимі En face. Добре, перейдемо до прикладів. Макулярна телеангіектазія. Є три типи цього доволі рідкісного захворювання. Це захворювання, яке викликає аномалії капілярів фовеолярної та перифовеолярної області, які пов'язані з втратою зовнішніх ядерних шарів сітківки. Зрештою, ці аномалії можуть прогресувати до кістозних змін у всіх шарах сітківки або до розвитку макулярного отвору, або субретинальної неоваскуляризації. Ну, на даному слайді ми бачимо МАКТЕЛ тип перший, характерний макулярний набряк, інтраретинальна рідина на оптичній когерентній томографії візуалізується, збільшення товщини сітківки. Флюоресцентна ангіографія дозволяє нам розрізнити окремі телеангіектазії, розширення перифовеальних судин, розширення аваскулярної зони та просочування рідини через неповноцінну стінку розширених капілярів в тканини навколо. Мультимодальне зображення МАКТЕЛ типу 1 з використанням ОКТ-А поверхневого капілярного сплетення та глибокого капілярного сплетення. На ОКТ-А ми бачимо зони виснаження капілярів, капілярні петлі, області без капілярів уздовж артеріол, в глибоких шарах мікросудинні розширення. Флюоресцентна ангіографія додає додаткову інформацію, вона показує більшу кількість телеангіектазій, їх здатність пропускати рідину в оточуючі тканини, Аномальна судина, яка проходить через фовеальну аваскулярну зону, теж зони виснаження капілярів. Індоціанін зелена ангіографія в даному випадку надає нам менш інформації, але поодинокі телеангіектазії теж ми бачимо. Макулярна телеангіектазія другого типу – це двосторонній процес. Він є найпоширенішим з усіх трьох типів МАКТЕЛ. Характеризується втратою клітин Мюллера в макулі та ураженням капілярної мережі. Втрата зору обумовлена атрофічними змінами сітківки, а не ексудацією, на відміну від першого типу МАКТЕЛ. Частим явищем є розвиток субретинальної неваскуляризації. В даному випадку двосторонній процес, мультимодальне зображення правого та лівого ока, найбільш інформативна оптична когерентна томографія демонструє дефекти внутрішніх шарів сітківки. Інші методи дослідження менш інформативні, але початкові зміни ми можемо побачити і на зображеннях аутофлюоресценції, і на флюоресцентній ангіографії. Оптична когерентна томографія демонструє достатньо різноманітні симптоми при наявності макулярних телеангіектазій другого типу. Вони характеризуються спочатку деформацією рельєфу, нерівномірним характером рельєфу, появою дефектів інтраретинальних з прогресуванням цього процесу, розвитком субретинальної неваскуляризації або повноцінного повношарового макулярного отвору. Макулярна телеангіектазія третього типу – це рідкісне, маловивчене захворювання, переважно оклюзійне, характеризується прогресуючою облітерацією перифовіальної капілярної мережі. В даному випадку представлено кейс теж мультимодальне зображення. На фото очного дна обох очей ми бачимо Облітеровані судини, вказані стрілками. В правому оці тверді ексудати, набряк. Оптична когерентна томографія правого ока підтверджує наявність кістозного набряку сітківки, збільшення товщини сітківки. І навпаки, на лівому оці витончення сітківки, дегенеративні явища. ОКТ-А демонструє дефекти аваскулярної зони, збільшення аваскулярної зони, більш виражене на правому оці. Оклюзія вен сітківки. Ну, оклюзію вен сітківки складно назвати рідкісним явищем, але розглянемо також можливості ОКТ, використання ОКТ в різних режимах при даній патології. Характеризується оклюзія вен сітківки мікросудинними аномаліями. В даному випадку на флуоресцентній ангіографії представлені і зони неперфузії, і мікроаневризми, капілярні телеангіектазії, розвиток колатеральних шунтів і ознаки ішемізації сітківки у вигляді ретинальної неоваскуляризації. Звичайно, основним симптомом на ОКТ при оклюзіях вен сітківки є наявність набряку макули, збільшення товщини сітківки, наявність інтраретинальної рідини, в деяких випадках субретинальної рідини. Ми можемо характеризувати стан рельєфу сітківки, стан зорового нерву, судинної. Оптична когерентна томографія в режимі ангіографії дозволяє нам досить ефективно оцінювати стан перфузії сітківки, оцінювати площу неперфузованих ділянок внаслідок оклюзії судин. Технічні можливості на сьогодні дозволяють охоплювати досить великі по площі ділянки очного дна одномоментно та оцінювати одномоментно, а не робити монтаж з декількох невеличких ділянок. Крім того, ОКТ-А дозволяє нам оцінювати репаративні процеси у вигляді формування шунтів, колатералей навколо зон неперфузії.
ОКТ-А дозволяє нам оцінювати стан сітківки більш детально у пацієнтів з ішемічними формами оклюзії вен сітківки. Одним з симптомів, який ми можемо побачити, це ретинальна неваскуляризація, яка формується навколо зон порушеної або відсутньої перфузії внаслідок ішемічної оклюзії ретинальних вен. Оклюзія центральної артерії сітківки. При таких судинних катастрофах використання ОКТ, ОКТ-А теж розширює наше розуміння стану перфузії сітківки, відновлення її після порушення кровообігу. Ну, в даному випадку ОКТ-А демонструє дефекти перфузії через 2 тижні після судинної катастрофи, після оклюзії центральної артерії сітківки. ОКТ Б-скан демонструє наявність гіперрефлективність внутрішніх шарів сітківки, що відповідає набряку шарів сітківки. На ОКТ оклюзія центральної артерії сітківки може виглядати дуже різноманітно. Може бути згладжений рельєф, може бути деформація рельєфу за рахунок набряку сітківки, скупчення рідини у внутрішніх шарах сітківки та інше. Увеїти. Для діагностики увеїтів дуже важливо визначати певні біомаркери, тобто показники захворювання, які можна виміряти. І ОКТ в даному випадку має значну перспективу, тому що ми можемо проводити об'єктивну анатомічну оцінку структур, ну, в даному випадку сітківки, судинної оболонки, кількісно оцінювати різні показники. Ну, найбільш такий відомий симптом увеїтів – це, звичайно, набряк сітківки. Але він теж відрізняється і по характеру, і по вираженості. Тобто, ну, наприклад, в даному випадку ми бачимо кістозний набряк при серпінгінозній хоріоїдопатії, дифузний набряк з інтраретинальною рідиною при хронічному увеїті, скупчення, суттєве скупчення субретинальної рідини при хворобі Фогта-Коянагі-Харади. Всі симптоми, всі біомаркери, які ми використовуємо для оцінки очного дна у пацієнтів з увеїтами, досить складно охопити в одній доповіді, тому зупинимось на деяких з них. Наприклад, вітреїт. ОКТ може допомогти нам з ранніми симптомами увеїту. Ще на зміни ми можемо побачити навіть у скловидному тілі. В даному випадку у пацієнта з периферичним осередком токсоплазмозу ми бачимо точкові гіперрефлективні плями в задньому відділі скловидного тіла, вказане стрілкою. Вони являють собою скупчення запального матеріалу та запальних клітин. На фоні лікування це явище регресує. Ми можемо спостерігати в динаміці, поступово фіксуємо відшарування заднього гіалоїду та зникнення ось цих гіперрефлективних включень в скловидному тілі. Дуже різноманітні прояви змін зовнішніх шарів сітківки можуть бути при різних захворюваннях. Ну, для прикладу ми взяли хворобу Фогта-Коянаги-Харади, яка характеризується появою субретинальних мембранних структур, складок пігментного епітелію сітківки. Проявом цього захворювання є двосторонній панувеїт з наявності мультифокальних серозних відшарувань сітківки. І ці серозні відшарування сітківки, вони відокреслюються на спектральній ОКТ субретинальними мембранними структурами, які теж є межею між рідиною, інтрасубретинальною рідиною різного складу, що є важливим для діагностики. У пацієнтів з саркоїдозом ОКТ може допомогти нам для оцінки стану судинної оболонки та виявлення підтвердження хороїдальних гранульом. На індоціанін-зеленій ангіографії ми бачимо гіпофлюоресцентні округлі вогнища, які відповідно є гранульомами. А на оптичній когерентній томографії в судинній оболонці ми бачимо ці ділянки. Під обома вогнищами чітко можна побачити підвищений ефект пропускання. Ця особливість допомагає відрізнити хоріоїдальну гранульому від інших подібних структур. Оптично когерентна томографія також важлива для мультимодальної візуалізації внутрішньоочних новоутворень, наприклад, меланоми хороїдеї. Особливо зараз технічні можливості дозволяють отримувати скан збільшеної довжини, що надає можливість більш повно характеризувати хороїдальне вогнище. У даному випадку мультимодальне зображення меланоми хороїдеї. Офтальмоскопічне ми бачимо пігментоване вогнище з помаранчевими включеннями, депозитами пігменту ліпофусцину, характерним для цього процесу, гіпераутофлюоресценція в ділянках відкладання ліпофусцину на зображеннях аутофлюоресценції, промінуюче вогнище за даними ультразвукового дослідження. ОКТ демонструє куполоподібне ураження судинної оболонки з відкладеннями ліпофусцину у вигляді гіперрефлективних депозитів на поверхні пігментного епітелію сітківки та наявність субретинальної рідини. Більш складним для постановки діагнозу є патологічний процес, пов'язаний з розвитком метастазів в хороїдеї. Потрібно використовувати мультимодальний принцип візуалізації, це дозволяє більше інформації отримати. В даному випадку мультимодальне зображення метастазів хороїдеї. Офтальмоскопія демонструє наявність світлого білого вогнища з нечіткими контурами в задньому полюсі, гіпо- та гіпераутофлюоресценція структур очного дна в зоні розташування метастазів, флюоресцентна ангіографія з гіпофлюоресценцією в ранній фазі ангіограми та точковими локальними зонами протікання в пізній фазі. Гіпофлюоресценція на індоціанін-зеленій ангіографії, що пов'язано з наявністю субретинальної рідини. ОКТ демонструє збільшення товщини судинної оболонки, деформація рельєфа пігментного епітелію сітківки, скупчення субретинальної рідини. Це досить плоске утворення, але ми бачимо деформацію рельєфу сітківки. Плоске вогнище з середньою та високою ехогенністю підтверджується за даними ультразвукового дослідження. Все це плюс дані анамнезу дозволяють виставляти такий складний діагноз. Ще один приклад – гемангіома хоріїдеї. Як завжди, в складних випадках ми використовуємо мультимодальну візуалізацію. В даному випадку найбільш інформативними методами є індоціанін-зелена ангіографія, ОКТ та ультразвукове дослідження. За даними індоціанін-зеленої ангіографії ми бачимо накопичення у власних судинах пухлини барвника, що добре підсвічує її. Ми чітко бачимо межі цього вогнища. На ОКТ локальне потовщення хоріїдеї, що призводить до деформації хоріоретинального комплексу та проміненції його у скловидне тіло. За даними ультразвукового дослідження, ми бачимо в задньому полюсі промінуюче вогнище високої ехогенності, що теж характерно для даного патологічного процесу. Таким чином, можна зробити висновок, що оптична когерентна томографія та оптична когерентна томографія ангіографія вносять суттєвий внесок в діагностику різноманітної офтальмологічної патології. Вони є невід'ємним компонентом мультимодальної візуалізації, яка є ефективним інструментом діагностики в нестандартних ситуаціях в тому числі. Ще один момент, на який потрібно зробити наголос, це те, що оптична когерентна томографія – це об'єктивний метод, який дозволяє проводити вимірювання та визначати певні біомаркери для будь-якого захворювання очного дна, що теж є дуже важливим компонентом діагностики. Дякую за увагу.